У цей святковий Божий ранок вітання линуть із сердець. Благословений з неба цей світанок, бо нині вже гріху кінець. Усюди чути беззупинно: Христос воскрес! Христос воскрес! В куточок кожен нехай лине найбільше чудо із чудес. І кожне серденько тріпоче, бо переможений вже гріх. А хто ще визнати не хоче, живе у сумнівах своїх. Любов страждала на Голгофі, любов терпіла ганьбу й сміх. І в цій життєвій катастрофі любов померла за твій гріх. Любов проявлена у сині. Господь віддав його на смерть. Любов Христа ще й понині ламає зло і гріха твердь. Любов єднає у родину нас в християнську сім'ю і кличе кожну Бог людину. Любов, щоб визнати оцю, що тяжко так за нас страждала, що стала жертвою в той час. Любов, що там нам показала, що Бог так сильно любить нас. Любов Господня тебе кличе, прийди до Господа Творця. Любов глибоку й таємничу дає у щирі Бог серця. Радій, душа, бо є спасіння від найстрашнішого суда. Христа Ісуса Воскресіння тебе спасає від гріха. Щоб так радіти Воскресінню, проси прощення у Христа. І для тебе в нього є спасіння від найстрашнішого гріха. Христос воскрес! Скажи це знову, з прощенням Господа Христа. Вступи на цю святу дорогу, щоб йти у небо до Творця.